Чотири місяці тому Люба втратила чоловіка, котрий з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати країну. Без батька залишилися двоє діток. Та сьогодні, під час святкового концерту, змогли трішки відволіктися.
Які можуть бути емоції? Ну так, на час відволіклися. Ну, для дітей так, думаю, так. А насам, насправді дуже важко.
Таких родин в Україні дуже багато. Та попри війну та болючі втрати, благодійники усіляко намагаються підтримати бодай дітей та подарувати відчуття свята напередодні Нового року. Зокрема, фонд BGV за підтримки некомерційних німецьких організацій Hanseatic Help і We Are All Ukrainians організував проєкт привітань з подарунками для вразливих категорій.
Наші партнери, друзі з Німеччини в цей рік також виявили, виявили можливість привітати дітей. Це з віку від трьох до вісімнадцяти років, які втратили одного або двох батьків. Це категорія В П О, категорія малозабезпечених та тих, які проживають в будинках сімейного типу.
У рамках програми благодійники завітали до Олевської та Овруцької громад, а вихованці міських будинків культури та творчих колективів підготували святкову програму, аби подарувати справжнє свято. Разом з акторами діти в залі гралися, танцювали та сміялися, а батьки із посмішкою спостерігали за своєю малечею.
Мероприятия треба проводити, щоб дітки трошки розлякалися, тому що вони дуже такі замкнуті діти. Ну, діти дуже зараз стривожені, і їм потрібна підтримка рідних, тому що потрібно. Дякуємо, мамо, за цю програму. Дуже дякуємо.
В обох громадах зали були повні, вмістили приблизно по триста дітей. Олевський міський голова говорить, благодійний фонд BGV вітає їхніх дітей вже вдруге, і це дуже важливо в такий час.
Це саме ті категорії дітей, які постраждали, які відчули на собі горе нашої війни, яка, на жаль, відбувається з Російською Федерацією. Але ми, щоб трошки підняти їм настрій і нагадати про те, що вони, не дивлячись на те, що проходять військові дії, залишаються дітками, організовуємо такі свята, трошки, щоб приділити їм увагу і відволікти від тих проблем, які є в сьогоденні.
Та найкращою частинкою свята для дітей самі маленькі гості називають, звичайно ж, подарунки.
Ручка. Ось Лего. Да. І блокнотик.
Блокнот. І пакунок. Малювати.
А ось для Андрія захід став подарунком на Миколая.
Мені Миколай нічого не приніс. Мені понравилось. Смі... Смішно, весело.
Загалом, говорять організатори, планують привітати із святами близько тисячі дітей в трьох громадах Житомирської області, а також близько п'яти тисяч маленьких українців на прифронтових територіях.